Вітаю, мої солоденькі! Ви на каналі Казуальний Татко, а це означає, що настав час для іще одного челенджу. Буквально недавно на стрімі в честь дня народження каналу я вирішив спробувати пограти кинджалами у другому дарку. І мені стало цікаво, наскільки ж складно буде пройти ними цілу гру. Не буду вас більше мучити, тому одразу виголошу умови рану. Я повинен пройти усю гру лише кинджалами. Можу використовувати будь-яку зброю із запропонованого класу. Допоміжні матеріали по типу бомб або стріл в моментах, коли потрібно відкривати шорткат, використовувати я буду, але шкоду ворогам повинен наносити тільки кинджалами. Жодних багів чи абузів, усе як завжди. Не використовувати фантомів для битв з босами. Підкреслюю, саме для битв із босами. Усі ми чудово знаємо, де саме я буду використовувати друзяк. Я повинен перемогти кожного боса, усього їх 41. Не використовувати вугілля ворожнечі, так як це створює значний дисбаланс у грі. Ну що ж, розпочнемо цей тривалий шлях. Для початку назва персонажа. Так як я буду впродовж наступних 20 хвилин готувати вам смішну нарізку босів, то, думаю, ім'я Еші Слеші цілком підходить. Ну і крім цього, я дуже люблю старих добрих зловісних мерців. Стандартний кінжал від початку гри мають одразу два класи – дослідник та чаклун. Насправді не особливо важливо, кого брати, але через вищу вченість я вибрав мага. Далі я витратив декілька хвилин на створення справжнього квадратного красунчика у редакторі. Чисто ніби з Майнкрафту появився, їй богу. Пані та панове, перша замітка на рахунок кінжалів. Їхня шкода по балансу просто мізерна, тож було цілком очевидно, що я відразу побіжу випилювати бегемотика задля потрібного кільця. Ну і, звичайно, підібрав ще одну копію ножика для бойової стійки на майбутнє. Забігаючи наперед, скажу, що ця механіка імбова для будь-яких видів зброї. Позакидував у гніздо камінців в надії вибити камінь блискавок на старті, але пташенята такими щедрими не були. Ну, не проблема. Далі Маджула. Тут чисто класика. Взяв кільце від ковенанту, позбирав смаколики і приніс жертву торговця. Запхати такого NPC з набором шмоток, які бустять чистий кеш, було дуже зручно з боку Танімури. Тут я йому щиро вдячний. Ну і звичайно, куди ж без вільних польотів драконячого вершника та монашки. Ну, це вже класика. Далі була безлюдна пристань, де лежали численні шайні, які варто було прихопити. Нічого складного, проте разок ці немолоді люди відтворили ситуацію із усім нам відомого відео. І з численною кількістю душ я повернувся у хаб, де підняв пару рівнів. В пріоритеті у мене, звісно, були стати для паверстенсу. На черзі ліс полеглих гігантів. Чудова стартова локація, де лежить чимало смаколиків. Ну і, звичайно, бродять їбануті інвейдери, які через божественно працюючий онлайн роздають жіночого статевого на відстані 10 метрів? Якого хуя?
Блядь, ну в мене слов нема, ну просто немає слов.
Малентія, як завжди, віддала перстень срібного змія за хороші покупки, а я погнав підбирати різні дрібниці. Перстень Клорантії, кусень титаніту, ключик, дрібні душі та осколки. Усе це знадобиться. Довго не думаючи, я заодно і заскочив до останнього гіганта та змазав його дупу магічним лубрикантом. Діла йшли добре. Тепер назбираного кешу вистачає для стійки, і я міг спокійно лутати дім картографа.
Друже, ну треба було якісь антидепресанти пропити, нащо стрибати тут зразу, а? І з назбираними матеріалами я зміг покращити кінжали та спробувати свої сили на переслідувачі. Бій йшов як по маслу, тож перемога не заставила себе чекати. Опісля була коротка пробіжка у втраченій твердині, де відбувся матч реванші з надокучливим босом. Жодних проблем, тільки нові рівні в нагороду. А тепер, власне, пробіл. Моїм основним планом на базову гру були ніж злодія та клинок Міти. Перший наносить бліди, другий отруює ворогів. Точніше, наносить токсин. Відразу скажу, ви можете здивуватися, але така комбінація приносила неймовірний кайф впродовж гри. Величезна кількість босів не мають імунітету до токсинів, а частина має вразливість до кровотеч. Вкупі з тим, цей клас зброї надзвичайно швидкий і наносить неймовірну шкоду при бекстабах. Але імбою їх не назвеш, так як при звичайних ударах дамаг, ну, такий собі. Це вам не з рапірами бігати. Отже, повернемось до проходження. Через таємні двері я зазирнув у ось цю будівлю, підібрав ніж бандита та власне дістався другого вогника. Хоч я хотів якнайшвидше дістати потрібні мені речі, але получати пиздюлів не входило в мої плани. Саме тому я неспішно зачищав усю локацію, щоб не отримати випадкове перо під ребро.
Damn, boy, he's thick!
600 шкоди в спину? Ну це просто секс. Першим босом на моєму шляху були повелителі скелетів. Ну як босом? Купа кісток, які отримали жіночого статевого. А от далі локація, яка тригерить усіх лутоманів. Позбирати, позбирати усе, усе візьму, сука моє. Нічого, ще разок здохну, підібрати. Мої солоденькі. Соромно признатись, але мені вдалося від'їхати від жаби хата. Як то кажуть, придавив мене вагою власного авторитету. Далі в нас земляний пік, локація, яка може присмалити дупу надзвичайно противними жителями. Проте, коли ви проходите гру не вперше, то в цілому манекени та інші гівнюхи надзвичайних проблем не створюють. Тут я продовжив квест Піта, позбирав пару шайні, підпалив млин і відправився на зустріч із Мітою. Із очищеною ареною бос був доволі простий. На диво, вона не була настільки агресивною, як це буває, і хоч час від часу хілилась у отруті, сильно їй це не допомогло. Тепер потрібно було обміняти її душу на клинок. Це робить Стрейт у забутій твердині. Для того, щоб обминути стражів руїн, я вирішив пройти через безлюдну пристань. Як не як, але гнучкий вартовий був значно простіший, ніж троє дурачків. Трішки повозившись із переслідувачем, я так і дістався до потрібного мені NPC та виміняв душу на кинджал. 150 контрдемеджу, токсичність при ударі, смаколик. А ще пробрався до коваля, де обчистив його крамничку та покращив зброю. Тепер можна було нарешті вирушати в саме гузно. Пані та панове, знайте, якщо у вас 20 очків живучості та два персні, що бустять ХП, знявши одяг, ви можете сейвово стрибати вниз без кільця кішки. Мій улюблений смітник. Яка ж це ж парашна локація. Та блядь. Дайте спуститись, ну.
Ну вже хватить.
Та остановіть ви цю хуйню!
Танімура, прошу, я більше ніколи не буду говорити, що друга частина погана. Дякую, молитва була почута. В цьому місці я відшукав значну частину різних смаколиків, включаючи міфічний уламок титаніту, пошуки якого зайняли чимало часу на стрімі. Уже в чорній ущелині забив двох інвейдерів та дістався вогника. Пані та панове, настав час задуматись про зустрічі із професором Ксав'єром. Для цього я спустився до гігантів, з легкістю переміг їх, використовуючи новий кінжал, підібрав ключ та добрався до старого. Перша з трьох зустрічей є. Тепер можна було піти до боса. Гниючий є чи не найпростішою великою душею зі списку, тож навіть лише з кінжалом на плюс 8 я з легкістю виписав йому жіночого статевого. Усі здобуті душі потрібно було відразу тратити на світлячків, так як їхня кількість у грі обмежена. Після кожного бою з великою душею магазин поповнюється трьома новими, але уже на 6к дорожчими за штуку. Я скуповував абсолютно усі. А ось тепер, власне, поговоримо про те, чому було важливо так швидко відправитись до гниючого. Він відкриває шлях у перше DLC, де буквально за пару хвилин можна дістати оверпавернуте кільце – перстень Фліна. Він ідеально вписується у мій білд, даючи флотову шкоду, а вкупі з тим, що кінжали мають надзвичайний ДПС, це значно спростить гру. Крім цього, там є камені блискавок та численна кількість матеріалів для апгрейду. З усіма обновками я спокійно пішов ломлювати жіночого статевого стражам руїн. Завжди, до речі, дивувало, стражі пусті обладунки, проте якогось хуя їх можна отруїти. В якийсь момент часу боси майже додушили мене, але мені все ж вдалося відхилитись та в подальшому перемогти. Ще один переслідувач, ключ від локації, та нарешті можна починати бігати по опціональних босах. Першими були горгулії. Хоч крилаті й вразливі до отрути, проте мені вона навіть не знадобилась. Easy 31к кешу. Далі була колісниця ката. Коник має слабкості як і до токсинів, так і до кровотеч. Легка перемога. Хто там далі? Заблукавший Орштейн, треба було Смоуга у подорожі з собою брати. Забута грішниця, покарана за погані хітбокси. Щурячий патруль, тоді будемо гратись у дератизатора. Галіма копія Квілег 2.0, навіть в пісок заритись не встигла. Блохаста псіна, ну він і так був поганим хлопчиком, враховуючи чотири дрібні шавки, що його оточували. Ну і куди ж без церковного душпастерства? Прийшлося перервати проповідь. У другій частині стільки босів, що кожен елементарний файт з ними показувати вам навіть немає сенсу. Тим більше, що на більшість із них не йде довше хвилини твого часу. Звичайно, впродовж біганини я знайшов чимало корисних речей. Пару душ тут, кільце там, покращення для фляги, ще пару різних смаколиків, велику кількість матеріалів для апгрейду. Як не як, але друга частина не скупиться на шмотки, і мені це дуже подобається. Я навіть більше скажу, кайфую від того, наскільки велике різноманіття предметів є у грі з різними ефектами та механіками. Як би сильно деякі люди недолюблювали сиквел, але він має найбільший потенціал реіграбельності через банальний вибір білдів та їхнє наповнення.
Щось мене не туди занесло, мої солоденькі. Якщо хочете, то можу зробити окреме відео з порівнянням усіх темних душ. Дороги завели мене у бухту Целдори, де я, власне, нарешті завершив квест Піта і Крейтона та попідбирав матеріалів, яких мені не вистачало. Хоч наручники і непогано вписувались у мій білд, але використовувати їх почав аж під кінець рану. Ефектів від кінжалів цілком вистачало, так як більшість босів та противників основної гри не мають імунітетів чи високих резистів. Отже, йти відразу до паучка, на створення якої надихнула сама Унголіант, хто шарить, той шарить, мені не хотілося. У грі є значно складніші ділянки, в яких я ще не був. Першою із таких є, звичайно, залізна цитадель. Локація може бути справжнім кошмаром в залежності від того, наскільки хороший ви стрибун. Як можна зрозуміти із цих кадрів, срака підгоріла не тільки у мого персонажа. І це при тому, що я з легкістю перемагав надокучливих інвейдерів завдяки дикій шкоді від бекстабів. З горем пополам я таки добрався до боса і дав бій. Демон плавильні має значну слабкість до отрути, тож уже через декілька секунд його смужка почала повільно зменшуватись, як кількість дітей Дон Баббе. Єбать, як чудесно бачити, наскільки швидко бос може відлітати від такої дикої комбінації шкоди. Чистий кайф. Зрозуміло, що довго цей переросток давати відсіч мені не міг, тож уже скоро я отримав халявний кеш і можливість проапгрейдити перстень завдяки черговій копії переслідувача. Останній, до речі, теж легко отруювався. Шлях до чергової великої душі відкритий. По дорозі я ще підібрав одну закам'янілу драконячу кістку, а також повідбивав печінки фантомів наверху дзвіниці. Пані та панове, чого можна очікувати від боса, який славиться тим, що не може пережити звичайний зелений пердьож? Правильно, швидкої утилізації. Потрібно було лише 5 ударів кінжалом Міти, щоб повісити на нього токсини, а далі можна було спокійно підрівняти роги королю. 3 з 4 є. Звичайно, я не забув закупити світлячків і погнав по останню душу. Про Фрею сказати нічого. Факел в руці робить бій абсолютно сейвовим. Цікаво, а головний герой міг би стати спайдерменом після укусу такого паучка? Після тривалої біганини я нарешті зміг потрапити в замок. І я цьому був неймовірно радий, так як це означало, що половина гри пройдена. Швиденько пробіг Дранглік, дістав ключ від морозного DLC та зайшов до босів. Чесно, мені настільки сподобалося отруювати противників, навіть не можу вам передати. Дуже приємне відчуття. Звичайно, статусні ефекти у другій частині не такі сильні, як у інших іграх Фромів, але їхнє використання частенько дає тобі потужну перевагу. От візьмемо, наприклад, дзеркального лицаря. Я б доволі довго тлумив його своїми кінжалами. А так, токсини зробили своє діло куди швидше, а головне веселіше. Навіть анімація смерті особлива. Пані та панове, кошмар усіх казуалів, храм Амани. Чи повірите ви мені, коли я скажу, що зміг пройти усю локацію, підібрати усі потрібні мені предмети, позавалювати купу мобів і дістатись усіх вогників без жодної смерті? А це правда. Повільно, шляхом, який я показував на стрімі, я акуратно обійшов усіх противників. Але у кожній історії є своє але. Блядська жаба залупа. Так було образливо уже в самому кінці від'їхати від неї, при тому, що бос вразливий до блідів і отримав непогану шкоду. Чистий сором.
Щодо крипти нежиті, то тут забіг був успішний. Дорога до боса зайняла декілька хвилин, так як я не зачищав кожен кут, а сам босфайт пройшов, мабуть, іще швидше. Вельстат пробував погрожувати мені своєю здоровенною анальною пробкою, проте сифіліс, який я йому передав через кінжал, добив його швидше. Тепер мені відкрився шлях до твердині Алдії. Локація достатньо коротка, а дракоша в кінці неї взагалі не знає, як отримав статус боса. Єдине, що мене дратувало у цьому поєдинку, це те, що більшість часу він проводив у повітрі. Слава богам, крилатий має мізерні резісти, тож шкода все одно проходила по ньому, поки він літав. Легкі 55 тисяч. На гнізді дракона зупинятись не варто, тому що в прямому сенсі його можна пролетіти за лічені секунди. А ось храм виглядає цікавіше. Бос локації славиться своїм дуже цікавим файтом. Можливо, при чесній дуелі я би рвав на собі волоски, але кожен знає тактику з ногою. Вкупі з навішанням токсинів бій пройшов дуже швидко. Почесав лапку, ухилився. Знову поштрикав, відбіг до хвоста. Повторювати до перемоги. Пані та панове,
Давайте закінчимо це блядство.
від цього моменту боси у грі стають трішки цікавішими, за винятком хіба що короля гігантів. Тут взагалі без коментарів. Для комфортної битви із Вендріком потрібно було зібрати усі душі гігантів, що ще залишились. Тож я швиденько пробіг усі пам'яті та погнав на зустріч із королем. Він славиться своїми доволі таки смертельними атаками, тож було розумно заюзати світлячка перед сутичкою. Загалом файт трішки відрізнявся своїм ходом, тому що часто кинджали не попадають по ногам старого, і це все ускладнює. Деколи я відверто ризикував отримати небажану пиздюліну, але за бій меч Вендріка ні разу не торкнувся моєї тушки. Ой, ну вже я професіонал, ну розуміст, скажіть. А от, блядь, похід на курву Дарклюркера таким чудовим уже не був. І я говорю не про самого боса, а про шлях до неї. Мало того, що локація дуже тісна і наповнена безліччю дірок, у які легко впасти. Так ще я футажі записував вдень, коли сонце так сліпило, що без факелу ти не бачив нічого. І це з закритими шторами. Майже наосліп я раз за разом біг до цих гівнюхів і отримав жіночого статевого. То хавел задушить, то просто впаду, коли перекочуюсь. Моя п'ята точка реально спалахнула праведним вогнем. Аж із п'ятого разу мені вдалося таки пробитись через усі три локації завдяки ефекту токсинів та нарешті зайти до боса. І на мій подив вона відкинулась доволі просто. Хоч Дарк Люркер має імунітети до усіх статусних ефектів, але дуже вразлива до вогню. Тому я використовував звичайний кінжал і вогняний лубрикант. Дівчина навіть не перейшла у другу фазу, де вона роздвоюється, тож усе пройшло гладко. Мої солоденькі, залишилась трійка останніх босів основної гри. Із захисником та наглядачем я возився доволі довго. І ні, я не вмирав, просто кружляв навколо, вичікуючи вдалі моменти для атаки. І це трішки зайняло час. Але варто було лише отруїти одного із них, так другий взагалі перестав нести будь-яку загрозу. -1. Нашандра, в принципі, ніколи не виглядала як серйозний противник. Цього разу я не повторював свою помилку зі стріму та утилізував гейзери, щоб не вмерти від прокляття. А уже сам бос із легкістю контрився через одну атаку. Відбігаєте, вона кастує лазери, ви її б'єте. Як цукерку в дитини відібрати? Ще й отруїти можна.
На відміну від тієї ж королеви, Алдія такого абузу не має, тому бій з ним доволі затягнутий. Але принцип такий же: відбіг, побив, поки він не запалився, і далі відбіг, чекаючи на чергову спробу. Як на мене, халявно проведена робота пані Танімура. І так, основна гра пройдена. Пані та панове, DLC. Всупереч тому, що шульва у мене вже відкрита, я вирішив почати смішну нарізку босів із димової башти. Більшість мобів цієї локації легко ваншотяться від бекстабу, тож в цілому проходження не було дуже геморним. Звичайно, безголові лучники і гіганти могли дати трохи по баняку, але із цим можна було миритися. А також, мої солоденькі, мною ще було вирішено прихопити королівський кортик, який видає Вояджер після вбивства повелителя гігантів. Хотілося протестити багато видів кінжалів для того, щоб вирішити, який ж є найбільш комфортним. Отже, я швидко запустив механізм, пробігся до ключа і вирішив відправитись одразу по найвсратішому шляху. Старий демон із плавильні. Усі та кожен знає, що ран до нього в десятки разів складніший за самого рогатого. І навіть якщо у вас є знання, як саме потрібно бігти до боса, дуже легко відлетіти від рандомної стріли. Детально, як це зробити, я розповідав на стрімі, можете глянути. Отже, бос. При зустрічі мені дуже пощастило, так як демон вирішив скіпнути свій другий баф і перейшов зразу в третій. Це давало мені змогу спокійно атакувати його на близькій дистанції. А також він, як і свій брат із залізної цитаделі, легко отруювався.
Так надо робити.
Наступний був димний лицар. Впродовж цього DLC я спеціально не тратив клини для того, щоб знешкодити його хіл, але потрібно було якось розбиратись із його масивними резистами. Для бою я планував використовувати звичайний кінжал, який, увага, має 150 базового контрдемеджу. Звичайно, що для більш комфортного нанесення шкоди потрібно було змінювати білд. Тож я респектнувся у бабок, вкинувши значну кількість очок у віру, загартував один ножик на блискавку і обрав священну обітницю для більшого бусту. Хоч останню я не дуже використовував через її погані стиковки із бафом світлячка, але тим не менш. Потрібно було також покращити каталізатор для максимального профіту бафу. Для цього ще прийшлось провести хвилин 10, фармлячи осколки і обломки. Ну, тепер я був готовий вломлювати жіночого статевого найважчому босу другої частини по рейтингах самих фромів. І все було ахуєнно. Так, мені вдалося відлетіти при першій моїй спробі, проте це ж ніяк не критично. Контрдемедж чудово виконував свою роботу, а швидкість ударів кінжалів дозволяла проносити значну кількість шкоди за короткий час. Загальний ДПС виходив просто шикарний. Якщо не брати до уваги хітбокси дивного, то це чудовий бос. І так, залишився лише сер Анал. Спочатку я дуже хотів заставити молодого чоловіка зробити сепуку, але, витративши одну спробу, я відмовився від цієї ідеї. Думки про те, наскільки ж довгою є гра і наскільки багато мені потім прийдеться це все монтувати, перемогли. Тож я просто взяв і звичайним методом завалив боса. А ще я зрозумів, що королівський кортик поглинає чи не найбільше витривалості за удар, тож у майбутніх босфайтах я його вже не використовував. Перше DLC пройдено, на черзі Шульва. За півгодини дрібної біганини по локації я дістав ключ від святилища, бекстабаючи по дорозі усіх, хто тільки мені траплявся на шляху, та добрався до секретного вогника. Дуже зручно є те, що хоча б тут боси доволі близько один до одного, та й в цілому левел-дизайн доповнення є доволі приємним. Не перший дарк, але щось в цьому є.
Отже, королева Елана. Ця панянка може добротно дати просратись, особливо якщо вам повезе і зі старту вона засамонить Вельстада. Але якщо карма у вас не заплямована, то зі скелетами бос не завдасть такого сильного болю вашій задниці. Уже тут я нарешті почав використовувати два звичайних кінжали вкупі з клинком світла. Більшість майбутніх начальників качалки не вразливі ні до блідів, ані до отрути, тож попередня зв'язка ножиків не працювала. Головним планом на бій було залишити живим одного кістлявого. Так Елана не прикличе собі на допомогу сексуального лицаря, а значить, ви не получите його здоровим пенісом по чолі. Як на мене, логіка логічна. Нарізати осквернену дівку виявилось не такою вже й складною задачею, тож уже за декілька хвилин я біг на зустріч із драконом. Бій з ним видався надзвичайно легким. Достатньо було просто триматися його задніх ніг, і так як пташка вирішила багато не літати, то крила я їй підрізав доволі швидко. Коментувати нічого. Хто там у нас далі? Кончене тріо? Ну що я можу сказати? Кінжал Міти, я вибираю тебе. Усі ці хлопці не імунні до токсинів, так що можна було спокійно передавати їм сіфак. Звичайно, варто зберігати почерговість утилізації. При ігноруванні лучника він може зробити вам сильний, явно у поганому сенсі цього слова.
Oral cum shot.
Саме тому він став першою жертвою. На інших двох чудово діє древнє правило «розділяй та бекстабай». Ну або володарюй, я вже не пам'ятаю, як воно звучить. Друге DLC завершено. І ось, пані та панове, той момент, якого багато хто із вас завжди чекає. Справжній світ болі Елеум Лойс. Найбільш зашкварне доповнення гри з тільки одним дійсно вартісним босом. Але давайте усе по порядку. Не буду дуже розтягувати розмови про біганину. Зупинюсь хіба на основних моментах. Звичайно, базою при проходженні було забрати цей всратенький туман, тому я підібрав око жриці та пішов ломлювати жіночого статевого котику. Хоч бос і не складний, але був момент, коли я думав, що він дійсно мною закусить, і мало не дістав інфаркт дупи. Просто чудом залишилась пісічка ХП. Пізділка виглядала так, ніби я збирався підрізати кіхтики Альві, а вона цьому дуже противилась. Впевнений, у кого з глядачів є кіт, мене зрозуміє. Перемога дозволяє розвіяти бурю, тож я нарешті швиденько пробігся по усіх лицарях Лойс. Але хіба ж це усе? Головним смаколиком цього рану був забіг у засніжене пекло до відразу двох котів. Господи поможи, як це було зашкварно. Мало того, що кінжали через раз діставали коней, так ці свині мене безповоротно затиснули біля входу на арену до боса. Я як сраний віник літав туди-сюди в надії не отримати піздюлів, так як я хотів повісити на себе хоч один баф. Це було просто чудо, що я не від'їхав і зміг якось таки запертись до тих кошаків. І тоді в мене відкрилася іще одна панічна фобія. А що, як я зараз здохну і цю єбанину прийдеться починати спочатку? Ясне діло, що така мотивація заставила мене включити режим максимальної акуратності. Я зміг як і світлячком закусити, так і баф накласти. В кінці зали навіть не встиг почати регенитись, настільки я не хотів повертатись знову до них цим шляхом болі. Дяка Богу, це скінчилось. Пані та панове, фінальний бос. Спочатку мені хотілося якось стильно вдягнутись і прикольно завершити ран, тож я одягнув броню Ауруса. Аки такий собі Саурон у світі темних душ прийшов забирати останню корону. Проте захист, який давала броня, компенсувався поганою мобільністю, і пиздюлі, яких я отримував, були все такі ж болючі. Тому було вирішено повернутися до оригінального луку.
Так як бос з'являється не відразу, а спочатку приходять його легіони, то прийшлось добряче попотіти. Кинджали наносили далеко не найкращу шкоду, та й лицарі доволі поганенько станились навіть із потрібним перснем, тому грати потрібно було акуратно. Коли ж з'явився сам король, я на радостях зовсім розслабився і поліз в лобову розмінюватись ДПСом. Звичайно, ні до чого доброго це не призвело, і весь файт прийшлось починати спочатку. За другим разом я вже був більш сконцентрований. Слідкував за здоров'ям мого братика, який з усіх сил старався допомогти, вчасно відхилювався і не скнарився так на удари. Останній бос спав до моїх ніг. Ран нарешті завершено. Мої солоденькі, класично декілька слів про проходження. Це було ахуєнно, от чесно. Я вперше пробував використовувати кінжали у другій частині і був приємно здивований результатом. Дуже зручний клас, що може принести велику кількість позитивних емоцій. Швидкі, поглинають мало стаміни, накладають ефекти, мають хороший контрдемедж, ввалюють купу шкоди в спину. Це все про них. А у бойовій стійці так взагалі відчуваються ще по-іншому. Якщо ви ніколи не використовували їх, то однозначно рекомендую. Вам це сподобається. Тепер навіть мушу визнати, мені було приємно грати у другу частину. <laughs> Що ж, на сьогодні мої пригоди з темними душами завершуються. Відос і так затягнувся знатно, а це ще прийдеться якось монтувати. Обов'язково підписуйтесь на канал і телеграм, поширюйте цей шедевр монтажу між друзями, а я кажу вам до нових зустрічей.